Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні традиційний огляд мого замовлення по каталогу Оріфлейм. Це каталог номер 5, він з 1 по 20 квітня. Нам компанія пропонує пільговий каталог. Це каталог буде номер 6, він з 22 квітня по 11 травня. І у нас будуть новинки. Це Nordic Waters Infinity Blue, два аромати чоловічі та жіночі. Дуже-дуже смачно вони пахнуть. Я рекомендую всім, хто любить такі свіженькі морські аромати, це воно. Можна придбати тестери і таким чином визначитись самій або самому, це ваш аромат чи ні. Я вже все розсортирувала і хочу сьогодні показати. Перше, це супер-супер наша пропозиція, 59 гривень всього. Це кремова помада, яка ОнКолор, яку можна придбати 2-3, бо дуже-дуже демократична ціна, і всього 2,5 грами. Отже, хочу показати, які в мене кольори. Це ось колір, це запорошена троянда, він дуже-дуже такий світлий, гарний нюд рожевий. Хто любить такі ненасичені помадки. Потім у мене є червоний журавлиний. Ось він отут, дивіться, дуже-дуже близько, він трошки темніший насправді. І хочу показати ще одну помадку, це насичений рожевий 92-га, ось вона. Хочу сказати, це реально гарний, дуже рожевий колір, подивіться. Він дуже-дуже такий, не можу сказати, що він насичений, але він як класичний рожевий колір. Не дуже, може, воно видно, от я дивлюся, ну отак. Мені дуже він подобається, гарно лягає ця помадка, тобто 59 гривень. Це можна купити 2, 3, 4 різних кольорів і мати на всі випадки життя. Далі, що ще хочу показати? В цій коробочці у мене більш декоративної косметики. В цьому каталозі гарна пропозиція шовкова тональна основа з піпеткою. Вона користується попитом, бо вона дуже тоненька, майже рідка. І гарно вона лягає, робить красивий такий колір обличчя. У мене 21, вона саме така ходова, це слонова кістка. Нарешті в цьому каталозі багато хто питав сині туші 5 в 1 HD. Вона робить ефект фотошопу, тобто прокрашує кожну-кожну вашу повіку, дуже робить гарний ефект. Я минулого літа ходила тільки з цією тушю, це дуже-дуже класно. Вони такі на сонці гарно сині, не дуже так прям, що аж прям синій, але він такий глибокий синій, дуже такий королівський синій. Тому рекомендую. У мене у них 4 штуки, тому що вони дуже рідко бувають. Хто такі туші любить, це ваш каталог. Далі маркер зараз на знижку йде з серії ОнКолор, олівчики, ті, що викручуються для губ. Серія ОнКолор в мене BB крем і пудри, вже неодноразово про них казала. Це серія ОнКолор, але вона користується попитом. Ціна дуже демократична, але якісний, якісний продукт. Тому рекомендую пудри двох кольорів, світла і середня, і три кольори BB крему. Далі в цій коробочці в мене ще такий набірчик для дітей з полуничкою, шампунь для тіла та волосся і мило, чоловічий бальзам після гоління. І у мене такий подарунок, якщо ви в цьому каталозі зробили 35 балів бонусу, то компанія вам дарує подарок-сюрприз за 1 гривню. Оце мій подарунок. Дякую компанії, я користуюсь саме таким милом, от у мене навіть в офісі таке стоїть. Тому це дуже-дуже приємно. Ти просто зробив замовлення, взяв якісь продукти для себе і отримав такий подарунок. Подарунки там різні. Далі, в цій коробочці в мене з розпродажу sale із ексклюзивно онлайн. Це великі об'єми. Шампунь серії Love Nature 2 в 1, 500 мл з ромашкою і авокадо. Це гель для душу. Дуже там класна ціна, здається, 165 чи 169 гривень. Це 500 мл диня та кокос. Новинки каталогу. Це серія Feet Up Everyday. Я потім буду ще в шоцах короткі відео про цю серію і про ці продукти. В мене маска та крем з ромашкою та олією жожоба, маска для ніг і акційні продукти, якщо придбаєш один, то така пилочка за 65 гривень. Далі це міцелярний лосьйон Diamond, я теж про нього неодноразово казала. І супер-супер акція. Це омега-3 699 гривень в цьому каталозі без яких-то додаткових умов. В сейлі зараз розпродаж в старій упаковці Wellness Астаксантин. Хочу показати, який її термін. Це, ой, верх ногами держу, тримаю. Значить, це 9-24, бо питали. Тобто до вересня місяця, будь ласка, можна його придбати, пропити. Хто знає, що це за продукт. Дуже гарна ціна 699 гривень. Спішіть, бо обмежена кількість. І там ще суп томатний. І ще одна акція. Це якщо ви придбаєте Velocity Natural Balance шоколад або Meal Replacement З грибним смаком або ваніль. Отакі чоловічі вітаміни за 1 гривню. Зараз вони 899 гривень в каталозі. Тому це дуже гарна пропозиція. Рекомендую всім скористатися. Навіть якщо у вас є підписка, ви так само можете в цій акції прийняти участь. Ну і в мене невеличкий ще 250 мл крем з абрикосом та овсом і маленький об'єм гель для душа диня та кокос. Це було все моє замовлення по каталогу. Пишіть, що вам сподобалось. Якщо вам цікаво стати нашим клієнтом, напишіть, ми розкажемо всі умови. До нових зустрічей, пишіть, що вам сподобалось. Нам дуже цікава ваша думка.